Друзі, мої вітання. Останні дні для нас з вами були ознаменовані, окрім військових подій на фронті, ще й ситуацію навколо антикорупційних органів НАБУ та САП. Попри власне заклики щодо ветування законопроекту, який обмежував діяльність антикорупційних органів, президент все-таки підписав його, але буквально майже одночасно і вніс до парламенту новий законопроект, який якраз і повноваження антикорупційним органам повертає. Доволі дивна ситуація. Давайте більш детальніше в ній розберемося з народним депутатом України. Це голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день, рада вас бачити.
Навзаєм. Пане Дмитре, ну, мабуть, перше питання, те, що президент вніс законопроект до парламенту, але ж Верховна Рада на 4 тижні пішла на канікули. Тож, я так розумію, відкладається цей законопроект надовго ще.
Ну, я не знаю, хто куди пішов, на які канікули. Ви бачите, що я на роботі, я точно, в мене кабінет не переїжджає, тому я не на морях в Києві. Якщо буде засідання Верховної Ради, зберемося завтра, післязавтра, через тиждень, коли будуть готові розглядати законопроекти колеги по парламенту. Я, до речі, про це раніше казав, що це дивно виглядає, коли спочатку в нас в липні була 3 тижні перерва, зараз мала бути 4 тижні перерва.
Угу.
На мій погляд, це дивно під час війни, коли Верховна Рада не працює. Але це якраз влада формує такий порядок денний. Навіщо це робиться, не знаю. Але тим не менш, насправді депутати здебільшого в Україні, ніхто нікуди не поїхав на моря, на океани і тому подібне.
Ну, тобто на дострокове засідання, в випадку чого швидко всі, я так розумію, можуть зібратися. Ну, гаразд.
Я думаю, що це питання дня-двох, якщо там людям просто доїхати. Хтось на Західній живе, хтось на Сході живе.
Угу.
Тому питання дня-двох, якщо Стефанчук буде скликати засідання Верховної Ради, то депутати зберуться.
Угу. Гаразд, як ви ставитесь до цих всіх подій, які розгортаються навколо цієї ситуації щодо антикорупційних органів? Був один законопроект, Рада за нього проголосувала, потім почалися мітинги, президент вніс інший законопроект, але мітинги не зупинилися, вони продовжуються і далі.
Ну, я думаю, що вони будуть продовжуватись, поки не буде проголосований законопроект, який вніс президент. А з свого боку ми будемо подавати альтернативний до законопроекту президента, тому що якщо ми говоримо про посилення антикорупційних органів, ну, є ще законопроект 23-го року, він був зареєстрований в серпні, якщо я не помиляюсь, 9659, це нашої команди. Це коли, пам'ятаєте, президент пропонував забрати антикорупційні справи, передати їх СБУ під егідою того, що корупція під час війни – це державна зрада. Ми підтримали в цьому президента і трохи поміняли, так, щоб це залишилося НАБУ і у САПа, але щоб відповідальність за корупцію під час війни була прирівняна до відповідальності до державну зраду, тобто від 15 до пожиттєвого з конфіскацією майна.
Угу.
Цей законопроект лежить в Раді мертвим вантажем, його не пускають в зал, це блокувалося владою, тому ми будемо подавати це в якості правок і пропонувати колегам по парламенту підтримати. Сподіваюся, вони це зроблять. І друге питання, це, до речі, те, що пропало з законопроекту, який був проголосований, це невідкладні обшуки. Тому що зараз під егідою невідкладних обшуків відбувається все, що завгодно. Тобто, що таке невідкладні обшуки? Це коли без санкції суду, без будь-якого рішення вам беруть, просто виносять двері, заходять, кажуть, ви знаєте, ми вирішили, що зараз має відбутися невідкладний обшук. Тому що ми так вирішили. І, до речі, до набушників так заходили ті 70 обшуків, які проводили, вони відбувалися без санкції суду, і до Шабуніна так само заходили, до опозиціонерів так само заходять, там, до народних депутатів, до журналістів так заходили, без рішення суду, тому що це дуже легко, дуже зручно. Ми хочемо обмежити, щоб такі речі відбувалися, якщо там, не дай Боже, скоїться вбивство або насилля над людиною, або сексуальне насилля, це те, що і має бути в якості невідкладних обшуків. А все інше, щоб відбувалося так, як і має відбуватися в правовій державі, за рішенням суду. Тому що якщо ми будуємо правову державу, то маємо і жити по принципам цієї правової держави. Тому такі дві пропозиції ми будемо подавати в якості всього того, що запропонував президент, плюс ці дві позиції в якості альтернативної.
Угу.
Для того, щоб, якщо вже готові підсилювати відповідальність за корупцію, щоб вона була реально підсилена, а не виглядала як профанація.
Мгм. А як думаєте, чому президент, скажімо так, змінив свою думку, якщо він вносить законопроект, який якраз і повертає ці повноваження, які спочатку пропонувалося забрати? Що його змусило?
Я думаю, що люди його змусили. Люди його змусили, і я не думаю, що це було планом, що він буде повертатись і розвертатись. Але декілька тисяч людей може поміняти позицію президента. Навіть не мільйони, а декілька тисяч людей.
Мгм.
І ця позиція в нього змінилась.
Мгм. А фактор наших західних партнерів. От є заява президента про те, що я повідомив прем'єр-міністра Британії, що готую законопроект, який гарантує незалежність антикорупційних органів.
Це напередодні того, як він якраз от вніс до парламенту свій законопроект. Тут більш голос суспільства українського стало вирішальним, не тиск з боку наших європейських партнерів, бо вони теж з критику виступали.
Чесно, я думаю, що це голос суспільства. Причому люди, ну це навіть можна подивитися, що вони говорять. Вони частина вийшла проти там обмеження прав НАБУ і САП, а більша частина або велика частина людей просто вийшла, тому що ну їм вже набридло багато з того, що відбувається в країні, і вони доєдналися до цих протестів. Я думаю, що і реакція наших міжнародних партнерів якраз вона обумовлена і була базувалася, ґрунтувалася на тому, що вони бачили на цих протестах. І паралельно, звісно, я думаю, що офіс недооцінив, що така реакція буде. Вони думали, що їм це пройде, ну, просто так, і якихось наслідків це не буде викликати для Офісу президента, для його оточення. Вони недооцінили міжнародну позицію, яка сьогодні має місце бути.
Угу. ЗМІ публікували деталі нового цього законопроекту Володимира Зеленського про НАБУ і САП. Там кілька от з них деталей, які я можу зазначити. Генпрокурор та його заступники не можуть давати вказівки прокурорам САП, співробітники САП підпорядковуються лише керівнику антикорупційної прокуратури. Генпрокурору заборонено надавати вказівки детективам НАБУ, а також запитувати в НАБУ матеріали досудового розслідування. Заборонено доручати досудове розслідування, що підслідне НАБУ, іншим органам. Ну а працівникам НАБУ, САП, БЕБ, ДБР мають доступ вони до державної таємниці, а тому мають кожні 2 роки проходити поліграф. І співробітникам НАБУ заборонять виїзд за кордон на час воєнного стану, окрім службових поїздок. Наскільки ці норми є, ну, скажімо так, ключовими для забезпечення реальної незалежності антикорупційних органів? От це прям основа?
Так, дивіться, це повне повернення до того, що було. Єдине, що додалося, це те, що вони не зможуть виїжджати за кордон, там показували, хтось був в Іспанії, відпочивав, все. Все інше було в попередньому законі, про це, в принципі, сказали і керівники САП, і НАБУ.
Угу. А має бути якась, скажімо так, ну, незалежна оцінка цьому законопроекту, який президент пропонує повернути повноваження для САП і НАБУ, щоб, знаєте, в подальшому не було якихось маніпуляцій, десь там через кілька років не сказала, та, от бачите, це суперечить іншому якомусь нашому закону.
Ну, дивіться, там були заяви колег щодо того, що треба звертатися до Конституційного суду. І там було декілька позицій, можемо по ним теж окремо поговорити.
Ага.
Перше, хтось сказав, що давайте будемо звертатися, тому що була порушена процедура. Я погоджуюсь, можна звертатися, тому що, можливо, була порушена процедура, це рішення може прийняти Конституційний суд і скасувати таке рішення, такі приклади теж були.
Але тоді є пропозиція звертатися не лише по цьому кейсу, не лише по голосуванню, яке було там на минулому тижні, а підняти на цьому тижні, вибачте, а підняти і інші кейси. Ну, наприклад, свого часу ми повернули додаткові виплати військовим. Пам'ятаєте тридцятку?
Так.
Вона досі вже півтора роки валяється, чи 2 роки валяється в стінах парламенту, її просто, порушуючи процедуру, не випускають з парламенту, і таким чином ми не можемо дати можливість нашим захисникам отримувати більше. Друге, свого часу, коли розглядався закон про мобілізацію, були мої правки про демобілізацію, і їх в порушення Конституції і в порушення норм регламенту знесли. Потім аналогічна ситуація була, яка забороняла робити все те, що сьогодні називається бусифікацією. Ці правки так само були знесені.
Угу.
Паралельно з цим ми можемо звернутися щодо процедури прийняття бюджету. Це ті бюджети, в яких не вистачає грошей на армію. В одному в минулому році це було мінус 450, 600 мільярдів, в цьому вже 450. Тоді я пропоную звертатися по всім цим кейсам до Конституційного суду, щоб він дав роз'яснення і, ну, наприклад, змусив Стефанчука відправити закон для того, щоб ми більше могли виплачувати Збройним силам України, або прибрали ті ганебні явища, які сьогодні в суспільстві називаються бусифікацією. Тоді це буде більш комплексне питання, на яке точно зможе дати відповідь працюючий Конституційний суд. Я ще далі скажу, чому працюючий. З іншого боку, це те, що ви спитали, тому що, ну, може виникати далі спокуса або в той чи інший спосіб впливати якось на антикорупційні органи або інші органи. Тому, якщо ми звертаємось не по процедурі, і про це, до речі, теж казали і колеги, окей, ми готові це підтримати, давайте звернемось до Конституційного суду по САПу, НАБУ щодо відповідності цих законів Конституції України. Але паралельно давайте звернемось і по ДБРу, і по БЕПу. Ну, тобто це всі новостворені органи, які не прописані в Конституції, і Конституційний суд має дати відповідь, а чи всі ці закони відповідають нормам Конституції, відповідають принципам нашої з вами держави.
А там що?
Якщо вони всі відповідають, а ми ж з вами впевнені, що це саме так, ми отримаємо відповідь, рішення Конституційного суду, і тоді у будь-якої влади, демократичної, авторитарної, через рік, через два, через 28, буде конкретний документ, який не зможе далі тиснути ні на антикорупційні органи, ні на будь-які інші правоохоронні органи в державі. Таким чином ми убезпечимо на майбутнє існування всіх конституційних органів в країні. І це вже буде рішення, на яке не зможе повпливати парламент, тому що це треба буде міняти конституцію. Це дуже довгий процес, тому що це голосування в першому 226, потім друге 226, потім 300 голосів. Ні президент, ні уряд, ні будь-хто інший.
Угу.
Плюс в нас ще залишається одне велике питання, на яке немає відповіді. В нас сьогодні не працюючий Конституційний суд. У нас там є лише мінімальний кворум. Якщо одна людина захворіла або зробила вигляд, що захворіла, або поїхала у відпустку, він не працює. І я думаю, що це якраз теж маніпуляція з боку влади для того, щоб, ну, загальмувати його роботу. Тоді давайте вимагати паралельно того, що Конституційний суд був запущений і почав працювати, тому що є для нього теж багато питань. Є питання, те, що ми тільки що з вами проговорили, є питання щодо звернення 99 народних депутатів щодо єдиного громадянства, є інші звернення до Конституційного суду, на які б він мав би дати чітку відповідь в дуже короткі строки. Але мені здається, верніше не так, я в цьому переконаний, що діяльність Конституційного суду блокується для того, щоб не отримувати відповіді, на які не хочеться отримати відповідь. Тому паралельно з тим, щоб звертатися до Конституційного суду, ми маємо запустити цей Конституційний суд для того, щоб всі органи влади дали туди своїх представників. Ми побачили повний склад Конституційного суду, який би працював на користь України, а не на інтереси окремо взятих політичних сил, діячів тощо.
Мгм. Я тут уточню, пане Дмитре, ви говорите про те, що Конституційний суд, якщо правильно зрозумію, що Конституційний суд може винести те рішення, яке може, ну, власне, геть відрізнятися від того, що там декларується, зокрема, Офісом президента. А в контексті демобілізації, думаєте, так само рішення у Конституційного суду може бути геть іншим, ніж зазначив президент парламенту про те, що демобілізація, в принципі, не може бути?
А тут не має бути рішення президента, рішення депутата, рішення Верховної Ради. Є єдина інституція, яка може трактувати Конституцію. Це Конституційний суд України. Тут, вибачте, але байдуже, на мою думку, там, при всій повазі на те, що будуть думати інші, є єдиний орган, який може тлумачити Конституцію. І в нього, да, можуть відрізнятися позиція згідно Конституції від президента або депутата, або будь-кого іншого. І якщо він скаже, що відсутність термінів служби для Збройних сил України – це порушення Конституції, значить, це буде означати, що це порушення Конституції.
Угу.
Якщо те, що сьогодні, на жаль, називається бусифікацією, це порушення Конституції, то ми будемо мати рішення Конституційного суду. Якщо він скаже, що НАБУ і САП, ДБР і БЕП повністю відповідають Конституції, то хто б що потім не казав, ну, це буде ваша власна думка, але рішення Конституційного суду є рішення Конституційного суду. І звідси ми будемо виходити, а не з того, хто що хоче або комусь щось подобається. І це точно зніметь будь-які питання до того, хто правий, хто не правий.
Угу. Гаразд, повертаючись якраз до діяльності антикорупційних органів і цієї ситуації навколо законопроекту, це якось за ці дні повпливало на наші взаємовідносини з європейськими, американськими партнерами? Були, можливо, я не знаю, якісь підтримки за якимись напрямками на паузу поставлені чи ні? Бо, от, наприклад, я пам'ятаю, що вже пан Шмигаль в якості міністра оборони зазначав європейським партнерам, що нам критично необхідно 6 мільярдів доларів для фінансування нашої оборонної системи. І начебто там розглядалися якісь дискусії, велися в цьому напрямку, але оця ситуація з НАБУ і САП, вона щось внесла, якісь корективи?
Йому завжди чогось не вистачає, то грошей, то рішень, то ще чогось. Тому, мабуть, він не перестав бути прем'єр-міністром, тому що в минулому році, ще раз повторюю, до речі, теж з порушенням регламенту приймалися бюджети, тому що сиділо по 20 народних депутатів в залі. Так от, йому не вистачало 600 мільярдів, в цьому році йому не вистачає 450 мільярдів. Щодо позиції наших міжнародних партнерів, наскільки мені відомо, за ці дні стопу не відбулося. Ну, тобто допомога триває. Плюс після того, як зареєстрований законопроект президента, я думаю, що він там найближчим часом буде розглянутий. Я думаю, що це на підтримку з боку наших партнерів не повпливає. Чи повпливало це на Офіс президента, на їх підтримку? Я думаю, що так, тому що якщо подивитися ті заяви, які, не заяви, вибачте, а статті, які йдуть в світових медіа, ну, вони достатньо критичні. Якщо ми говоримо про заяви інституцій, що вони не поділяють ті думки або занепокоєння, то це заяви, які поки що не переросли в якісь там фінансові зменшення допомоги або в озброєння для нашої держави, але це дзвіночки, які, ну, можуть в подальшому повпливати на цю допомогу.
Угу.
Я думаю, що якщо ситуація буде виправлена в короткий проміжок часу, то це не відобразиться на Збройних силах України, але це може відобразитися і, скоріш за все, відобразиться на підтримці влади і їх подальших кроках.
Пане Дмитре, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення цієї ситуації. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Дмитре, дякую, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам і гарного дня.